У третю річницю повномасштабного вторгнення Росії до України в Києві стартував саміт «Підтримай Україну». До столиці приїхали глави держав Європи, представники країн-союзників України, а також низки міжнародних делегацій. Загалом у заході взяли участь понад сотня зарубіжних гостей. Також частина союзників України приєднались до зустрічі онлайн, а саме лідери Великої Сімки, очільники та представники країн Європи й НАТО. Головною темою зустрічі світових лідерів стала обороноздатність України, необхідність збереження її суверенітету та плани, як зупинити Путіна. Зокрема, на ній президент України Володимир Зеленський звернувся до всіх учасників зі словами, що дві тисячі двадцять п'ятий має стати роком початку реального миру, але для того його потрібно здобути силою.
Зараз варто робити більше, ніж учора, підтримувати один одного більше, ніж будь-коли, щоб цього року можна було сказати: ми зробили все, що могли і мусили зробити. І ось мир є.
Кінцевою метою Росії у війні є стерти Україну з карти світу. Саме це під час пленарного засідання «Підтримуй Україну» заявив президент Чеської Республіки Петр Павел. Він зазначив, що усі союзники прагнуть до тривалого миру в Україні, але не миру за будь-яку ціну.
Мир, який вибудований на приниженні жертви, коли ми винагороджуємо Росію за агресію, це буде не справжній мир, а зрада. Ми не можемо послаблювати це лідерство, ми маємо гарантувати стабільність та стійкість. Ви є символом цієї стійкості.
Крім того, Павел наголосив, що президента України Володимира Зеленського обрав народ і в його легітимності немає сумнівів. Також він вважає, що Захід має гарантувати, що в Україні найсильніша позиція для переговорів і кінцевою метою має бути вступ України в НАТО. Тим часом президент Литви Гітанас Наусєда під час пленарного засідання наголосив, що безпека Європи залежить від України, а тому заявив, що вступ України до Європейського Союзу треба пришвидшити, аби Київ міг стати його повноправним членом протягом наступних п'яти років, і запропонував ймовірну дату першого січня дві тисячі тридцятого року. Водночас, на його думку, перше переговорне засідання може відбутися вже впродовж кількох тижнів. Серед іншого, президент Фінляндії Олександр Стубб вважає, що продовження військової підтримки України з боку партнерів – це єдиний спосіб, як можна виграти війну. Він підкреслив, що якщо Росія зараз отримає те, що хоче, вона не зупиниться на Україні. Втім, Стубб переконаний, що російський диктатор Володимир Путін вже програв війну, а тому рано чи пізно з ним треба буде укладати мир, який базуватиметься на інтересах України. Стубб також запропонував своє бачення переговорного процесу, який може мати три фази.
За його словами, перший етап передбачає тиск на Москву до фактичного припинення вогню. Другим етапом президент Фінляндії назвав припинення бойових дій, а далі, на його думку, мають йти конкретні переговори. І припустив, що лише після цього всього вже може початися розмова з російською стороною щодо повоєнного відновлення України та скасування санкцій проти Росії. До слова, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер під час свого виступу оголосив про найбільший пакет санкцій проти Росії з початку повномасштабної війни. Він також закликав Європу економічно тиснути на Росію, щоб Путін був не лише готовий говорити, але й іти на поступки. Оскільки він переконаний, що зараз є можливість зробити основні кроки для тривалого миру. Стармер також підтвердив готовність військових Великої Британії взяти участь у миротворчій місії і додав, що Британія водночас робить усе можливе для навчання українських військ і збільшення мобілізації України. Прем'єр Канади Джастін Трюдо на саміті процитував твір українського кобзаря Тараса Шевченка «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Він наголосив, що ця війна розпочата з однієї причини – через прагнення Росії стерти українську історію та розширити території своєї імперії. Втім, він переконаний, що українці переможуть, адже борються за правду, і додав, що ми не повинні робити це на самоті. Відтак Трюдо анонсував новий пакет допомоги для України, в якому буде не лише озброєння, а й мільярди із заморожених російських активів. Також у саміті брали участь президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Євроради Антоніу Кошта, які висловили підтримку Україні і оголосили про фінансову допомогу, яку нададуть вже в найближчі тижні. Софія Фанко, телеканал ен те а.